В Укренерго скасували аварійні відключення, про які заявляли вранці після атаки росіян на об'єкти системи передачі електроенергії. Але вранці з ввечері з вісімнадцятої години до двадцять четвертої по всій території України будуть діяти ліміти на споживання електроенергії. Отже, можливі погодинні відключення світла і для побутових, і промислових споживачів. Докладніше про наслідки останньої російської атаки на енергооб'єкти, завдані збитки та стан української енергетики на зараз поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в нашій енергосистемі, які наслідки останнього обстрілу агресора?
Ситуація продовжує бути складною, оскільки за останні більше вже ніж два місяці росіяни прицільно б'ють по енергетичних об'єктах і, на жаль, за весь цей період ми маємо великі втрати і по генерації, і пошкодження об'єктів системи передачі. Тому на сьогодні робимо все можливе, щоб забезпечити наших споживачів електроенергією, але ми повинні розуміти, що через те, що система зазнала значних вражень, можливі перебої з електропостачанням ми будемо доводити, доводимо, вірніше, до споживачів, до операторів систем розподілу ліміти споживання для споживачів. І, на жаль, тієї генерації, того стану енергетики, в якому ми знаходимося зараз, навіть з використанням можливостей імпорту, нам не завжди вистачає для того, щоб покривати, покривати дефіцит той, який в системі є. Крім того, продовжується ремонтна кампанія, адже традиційно весна і літо – це, скажімо так, технічне обслуговування нашого енергетичного обладнання, без якого неможливо обійтися. І ми повинні розуміти, що для нас зараз, для всіх пріоритетом має бути підготуватися до холодного періоду, до пізньої осені, зими, коли набагато болючіше, скажімо так, можуть бути, може бути відсутність електроенергії.
Пані Світлано, чи є розуміння, скільки знадобиться часу на відновлення після останнього обстрілу?
Під час останнього обстрілу було дійсно пошкоджено об'єкти генерації. Пошкодження є, на щастя, вони не такі значні, як могли би бути. Вірніше, значні, але не, не критичні. Вже зараз тривають розбори завалів, триває оцінка, оцінка пошкоджень. Там, де це можливо, ми вже поремонтували, продовжуються ремонти того, що потребує більше часу. Сподіваємося, що Сподіваємося, що зможемо в найкоротший період це зробити. Однак ми повинні розуміти, що ті загалом пошкодження, які були завдані, адже росіяни періодично в ті ж самі об'єкти завдають, завда-, наносять ударів по тим же самим об'єктам. Тобто ми щось там відремонтовуємо, знову атаки, знову пошкодження, тому повинні, повинні розуміти, в яких умовах зараз працюють наші енергетики і забезпечують цю ремонтну кампанію.
Пані Світлана, а загалом про повне відновлення зруйнованого або пошкодженого, напевно, зараз і говорити не варто. Чи є взагалі якісь приблизні розрахунки, коли можлива відбудова об'єктів і скільки це може коштувати?
Ну, тут давайте говорити так, що до того рівня, як було, до того стану, як було до масованих атак, і в результаті, що ми маємо в результаті, які пошкодження, зараз ми оцінюємо цю ситуацію і, скоріше за все, відновлення не буде відбуватися саме от точно до такого стану, як було. Тобто ми будемо використовувати вже і інші рішення, впроваджувати нові типи генерації, по-іншому будувати систему. Вона має бути більш децентралізованою, більш гнучкою, тому що в нас немає ж гарантії, що наш ворог там навіть через п'ять-десять років не буде мати на меті знову е, знищувати, знищувати енергетику України. Тобто в тих умовах, в яких ми знаходимося, ми розуміємо, що ми на майбутнє повинні вже будувати енергосистему, вірніше так її відновлювати і так її розбудовувати, щоб вона була стійкою до цих ризиків, в яких ми постійно знаходимося, маючи такого сусіда.
Скажіть, будь ласка, що зараз з нашою генерацією? Скільки ми виробляємо і скільки ми зараз змушені імпортувати?
Ми часто імпортуємо останнім часом після останніх атак, оскільки в системі дійсно часто є дефіцит і, як я вже сказала, виникає він в першу чергу через ті пошкодження, які, яких було завдано. Крім того, ми, як я теж вже говорила, ми повинні проводити технічне обслуговування наших енергооб'єктів, що також дуже важливо для того, щоб забезпечити їх безпечну роботу і взагалі забезпечити безпеку як ядерну, так і взагалі енергетичну безпеку в країні. Тому зараз ми використовуємо всі наявні нам потужності. Це і генеруючі потужності, які, які у нас є, які працюють, це і можливість імпорту електроенергії від країн-сусідів. Тобто все використовуємо для того, щоб, щоб покривати той дефіцит, який виникає в системі. І ми повинні розуміти, що система зараз дуже є чутливою. Навіть якщо там в якийсь день нам вистачає, це не убезпечує від того, що на наступний день не буде дефіциту в енергосистемі, оскільки будь-які там і погодні умови, і незначний ремонт чогось, воно все буде впливати на, на систему, оскільки резервів насправді дуже мало.
А чим вдається покривати цей дефіцит? Які види генерації зараз е, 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 покривають потреби споживачів?
Ну, е, е, перш за все, це, звичайно, атомна генерація. І, на щастя, е, атомна генерація у нас всю зиму працювала на повну потужність. Ми так минулого року побудували ремонтну кампанію, щоб в холодний період року всі атомні блоки на підконтрольній території України, вони всі працювали на повну потужність. Тому атомна генерація забезпечує більше половини всі, всього споживання, яке ми маємо. І це величезний плюс для нас. Крім того, звичайно, теплова генерація, на жаль, вона зазнала значних втрат, гідрогенерація і, звичайно, відновлювальна, яка також зараз влітку відіграє таку значну роль. Це в середньому десь десять відсотків у нас покривають відновлювальні джерела енергії. Тому баланс на сьогодні десь от такого плану, плюс імпорт, звичайно.
Пані Світлана, ви кажете, що зима буде дуже складною. А до чого от найближчим часом готуватися українцям? І яка перспектива з відключеннями світла?
На жаль, от такого плану ситуація з відключеннями, яку ми маємо зараз, може зберегтися і на протязі літа. Звичайно, ми здійснюємо ремонтну кампанію так, щоб максимально потужності у нас знаходилися в системі. Але ми повинні розуміти, що технічне обслуговування – це вкрай важливо. І ми повинні також розуміти, що зі зростанням температури можливе зростання споживання, і також нам не вистачатиме, може не вистачати потужностей. Ну і останнє, напевно, ми не знаємо планів ворога. Сподіваємося, що йому не вдасться додати нам додаткових проблем і знищувати додатково наші генеруючі потужності. Однак ми бачимо, що е, ворог не полишає, не полишає спроб все-таки е, максимально завдати шкоди нашій енергетиці, тому що ми ж розуміємо, що енергетика – це основа і економічного розвитку, і добробуту людей, комфортного, комфорту для людей. Тому ми робимо все можливе для того, щоб і захистити наші об'єкти, і ремонтну кампанію проводити якомога швидше і ефективніше. Але ми повинні розуміти, що це не така проста сфера. І дуже часто у нас люди прямо під обстрілами проводять ремонти і відновлюють, і розбирають завали. Ну, тобто зараз всі енергетики працюють по максимуму. Ми розуміємо, що в нас і влітку непростий період, оскільки треба поєднати і ремонти, і технічне обслуговування, і якось збалансувати так систему, щоб мінімально були відключення. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що попереду дуже складною може бути все-таки осінньо-зимовий період, до якого нам треба готуватися зараз, ну, максимально просто, що ми і робимо.
Пані Світлана, збільшення тарифу на електроенергію – дуже важливе питання для всіх. Яким він буде, цей тариф? Чи для всіх він буде однаковий? І, власне, для тих, у кого, наприклад, двозонний лічильник, тариф буде збільшений чи ні?
В основному тариф для всіх буде однаковий, він був встановлений, єдина ціна була встановлена на рівні чотири гривні тридцять дві копійки. Однак збережеться нічний тариф, тобто, як ви кажете, по двозонним лічильникам це дві гривні шістнадцять копійок. Ну і також взимку, в зимовий період з жовтня по квітень у тих, для тих, у кого електроопалення, для них буде встановлений там ліміт споживання до двох тисяч кіловат-годин. Якщо будуть перевищувати за місяць, то тоді вже по повному тарифу. Якщо ні, то дві шістдесят чотири залишається.
Пані Світлано, і на сам кінець, будь ласка, дуже коротко скажіть нам, чи варто очікувати ще підняття вартості послуги і як збільшення тарифу вже вплине на відновлення енергетичної галузі?
Ну, поки що про нове збільшення тарифу мови не йде. Що стосується відновлення енергетичної галузі, роль підвищеного тарифу, то це, звичайно, буде суттєва допомога всім енергетикам. Ми часто говорили, і міністр часто Герман Галущенко озвучує, що ми намагалися зібрати, акумулювати всі можливі ресурси для того, щоб відновлюватися і проводити ремонтну кампанію вже тепер, коли ми зазнали нових таких масштабних, масштабних руйнувань, масштабних втрат. Це і внутрішні резерви держави, це і міжнародна допомога партнерів, але, на жаль, без підвищення тарифу було б не обійтися. Ми розуміємо, що якби ефект фінансовий від цього енергокомпанії отримують десь через місяць-півтора, і ми зможемо якби повноцінно ті ресурси в, включити в проходження ремонтної кампанії, відновлення енергооб'єктів, тому що для нас зараз, для всіх нас, не просто для енергетиків, енергетичних компаній, для всіх українців, повірте, критично важливим є якомога більше відновити до настання холодів. І якщо так здається, що ще часу багато, тільки початок літа, насправді часу дуже мало. І ми намагаємося зараз просто всі можливі ресурси, всі можливі рішення впроваджувати для того, щоб, ну, взимку ми, скажімо так, не так болючіше відчували, відчували ту ситуацію, яку ми, на жаль, маємо через росіян в енергетиці.